В Україні зараз понад 170 діючих банків. За кількістю банківських філій Україна посідає одне з провідних місць у Східній Європі. Але чи всі фінустанови відповідають високим стандартам надійності і якості обслуговування? Знімальна група телеканалу «Алікс» напередодні відвідала урочистості з нагоди відкриття центрального відділення УкрСиббанку нового формату, яке розташоване недалеко від центру міста біля драматичного театру на вулиці Чекістів, 23. Зміни, які зможуть оцінити постійні клієнти і жителі міста, свідчать про те, що банк постійно працює над вдосконаленням та покращенням рівня обслуговування.
Качество обслуживания, естественно, для нас основной приоритет. Мы стараемся предоставить в Украине качество обслуживания такое же, как предоставляется в большинстве европейских банков, которые входят в группу bnpparibas. Ничем от этого не отставать. Именно поэтому, значит, мы инвестируем в нашу торговую сеть, но инвестируя, мы не просто делаем ремонт там, какой-то хороший, модный, там, красивый и так далее. Мы стараемся поменять подходы к обслуживанию клиентов, культуру обслуживания, уровень сервиса и так далее.
Дійсно, щойно відкрита філія банку оформлена у сучасному стилі. Яскраві кольори, зручні меблі, відкритий простір. Тут представлений повний спектр продуктів та сервісів як для індивідуальних клієнтів, так і юридичних осіб. Наприклад, для безпеки клієнтів, які виконують операції з великим обсягом готівки, є спеціальна кімната, а для відвідувачів з дітьми обладнана зона з іграшками.
Я являюсь клиентом этого банка, Укрсиббанка, с 2000 года. Значит, все меня устраивает, все хорошо. Более того, после сегодняшнего увиденного здесь ремонта, <clears throat> душа радуется о том, что все-таки мы европейская страна, у нас европейские банки появляются.
Варто відзначити, що для зручності клієнтів центральне відділення відкрито також в суботу до 14 години. Крім того, цілодобово працює зона самообслуговування «StarExpress». Там є універсальні банкомати з функціями прийняття готівки, поповнення рахунку і депозиту, погашення кредиту в гривнях і доларах, а також переведення грошей з картки на картку, підключення до StarSMS та багатьма іншими можливостями.
В этом году мы празднуем десятилетие присутствия Укрсиббанка в Запорожье. Очень приятно сказать, что клиентов у нас много в Запорожье. У нас 65 тысяч физических лиц, то есть людей, и у нас больше 3000 юридических лиц. Это большие компании, компании поменьше. Причем это действительно одни из лидеров города Запорожья.
Переконатися у якості продуктів та сервісів, які надає УкрСиббанк, просто, адже в області працює 26 відділень банку, з них 21 у Запоріжжі. Також для цілодобового доступу клієнтів до грошей встановлено близько 70 банкоматів.